Вітаю! Мене звати Олександр, я є психологом та консультантом у методі позитивної психотерапії. До цієї професії я прийшов не відразу. За першою освітою я інженер-залізничник і довгий час працював на залізниці. Також я був менеджером в будівельній сфері, міжнародній логістиці та навіть водієм таксі. І в певний період свого життя я переживав кризу професійної ідентичності. Я зрозумів, що все, чим я до цього займався, було мені не до душі. Це був період депресії, апатії та повної розгубленості у житті. І так я вирішив звернутися за допомогою до психолога, і це стало найкращим рішенням у моєму житті. Психолог допоміг мені розібратися краще у собі, зрозуміти, чого я насправді хочу від життя і які мої істинні цілі і бажання. Так я вирішив стати психологом. І вже під час навчання на психології в університеті я зрозумів, що психологія – це моя любов, моє покликання та справа мого життя. Також я визначився з методом, в якому буду розвиватись. А саме це метод позитивної психотерапії. Чому саме він? Тому що він короткостроковий та орієнтований на ресурси людини. В основі цього методу лежить балансна модель, яка складається з чотирьох основних сфер життя людини, в яких локалізуються та переробляються наші внутрішні конфлікти. Засновник методу позитивної психотерапії Носрат Пезешкіан говорив, що кожна людина – це шахта з дорогоцінним камінням. Потрібно тільки дістати це дорогоцінне каміння на поверхню. Я є експертом в методі та в техніках психотерапевтичного консультування, а ви є експертом свого життя. Тож я можу гарантувати вам результат, якщо ви в нашій роботі будете рівноцінно зі мною працювати та вкладатись в нашу спільну роботу, як рівноцінні партнери п'ятдесят на п'ятдесят. Вже на першій консультації, коли ми краще познайомимось, ви розкажете про свої труднощі та проблеми, ми намітимемо попередній запит та визначимо кроки для його вирішення. Я буду радий стати провідником до кращої якості вашого життя.